Вітаю, шановні аграрії! Я Віталій Майборода, на календарі двадцять перше жовтня. Сьогодні ми у Вінницькому районі, селище Стрижавка, приватне підприємство «Агрофірма Батьківщина». Директор підприємства аграрій з великим досвідом та авторитетом Безпалько Валерій Дмитрович. Агрофірма спеціалізується на вирощуванні зернових, бобових та олійних культур. На базі даного господарства для вивчення продуктивності в даних конкретних ґрунтово-кліматичних умовах за технологією господарства була посіяна лінійка гібридів кукурудзи компанії «Сингента». І сьогодні у фокусі нашої уваги новинка сезону двадцять двадцять чотири гібрид СИ Топаз ФАО триста сорок. Гібрид СИ Топаз належить до середньостиглої групи стиглості ФАО триста сорок. Гібрид з зубоподібним типом зерна інтенсивного типу адаптивності. Має високий потенціал врожайності, добре реагує на високий агрофон, забезпечує високу окупність витрат за інтенсивної технології вирощування, витримує помірний стрес від посухи, адаптований для вирощування в зонах Полісся і лісостепу. А тепер давайте подивимось, як виглядає наша новинка перед збиранням. Посів на даному полі відбувся тринадцятого травня. Добре прогрітий та вологий ґрунт з нормою сівби вісімдесят тисяч насінин на гектар. В цілому стартові умови були сприятливі. Запас продуктивної вологи в метровому шарі ґрунту складав близько двохсот міліметрів. Після посіву ми не спостерігали протягом травня опадів, а вже в червні в першій половині випало близько вісімдесяти міліметрів. Далі стрімко наростали середньодобові температури. Пройшов дощ на початку липня перед фазою цвітіння, а в період цвітіння спостерігали аномально високі температури, які сягали вище тридцяти семи градусів за Цельсієм, що вплинуло на запилення, і на деяких качанах ми бачимо недозапилені верхівки. У фазу молочної стиглості та молочно-воскової на цьому полі також пройшли дощі, в середньому випало біля вісімдесяти міліметрів опадів. В середньому добре сформовані качани, як бачимо, майже налиті, виповнені. Качан сам важкий, щільний, зерно не люфтить. Сформував шістнадцять рядів, кількість зерен в ряду в середньому тридцять п'ять тридцять вісім. На зломі бачимо тонкий стрижень качана. Це говорить про те, що буде швидка вологовіддача зерна при дозріванні. Саме зерно високої якості, крупне. Сподіваємось на високу масу тисячу насінин.
В цілому новинка СИ Топаз виглядає потужно. Очікуємо на гарний щедрий врожай, а який він буде, то бункер покаже. СИ Топаз ФАО триста сорок показав нам урожайність перерахунку на базову вологість сто вісімнадцять цілих одна десята центнера з гектара. Вологість зерна при збиранні дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка. Які фактори вплинули на урожайність, розкаже нам головний агроном агрофірми «Батьківщина» Сергій Григорович. Непростий був рік для вирощування кукурузи, особливо враховуючи погодні умови в фазу цвітіння, високі температури, відсутність опадів. Але той результат, який показала наша новинка СИ Топаз ФАО триста сорок, гібрид інтенсивного типу, я вважаю результат достойний, сто вісімнадцять центнерів з гектара. Хотілося б почути вашу думку.
Першочергово, на що ми не можемо впливати, це на кліматичні умови, при яких нам доводиться працювати. Тому приходиться приймати всі виклики природи. В цьому році стартові умови були прекрасні, а агротехніка була витримана в повному обсязі. Людський фактор був використаний на сто відсотків.
Оскільки ми перейшли до агротехніки, то хотілося б почути, як змінилася у вас система удобрення і взагалі яка була на цьому полі.
Ми набавили азотне живлення. В цьому році була можливість. Ми дали азотне живлення по мерзлоталому ґрунту, карбамід в розмірі двісті вісімдесят кілограмів на гектар. При посіві ми дали сто кілограмів в рядок, складено змішане добриво дев'ять дванадцять двадцять п'ять, якщо я не помиляюся. По вегетації ми працювали по листку мікроелементами, давали цинк, давали мікроелементи, давали азот в рідкому вигляді по листку. По захисту.
Да, кукуруза у вас стоїть чиста від бур'янів.
Захист у нас класичний, ми не відходимо від своїх традицій, ми при-, приміняємо препарат Люміс в кількості двох літрів на гектар. Що стосується бур'янів, ду-, прекрасно працює, годі шукати кращого. Тепер під час початок викидання волоті проти комплексу шкідників ми приміняємо знову ж таки препарат компанії Сингента, це препарат Ампліго в повній нормі, майже повні там нуль цілих три літра на гектар. Знімаємо питання по шкідниках, ну, ми задоволені.
Препарат спрацював чудово, тому що зараз в період збору ми не бачимо пошкоджень ні качанів, ні стебла.
Прекрасно. В цьому плані ми задоволені.
Виходячи з цього всього, хочу сказати, що результат, ну, аграрії ніколи не будуть задоволені результатом, але е, виходячи з того, які були погодні умови, ми вважаємо, що вони були задовільні. Але ближче до складних результат нас задовільняє повністю.
І ще цікавить вологість зерна при збиранні. Зараз у нас дев'ятнадцять цілих шість десятих відсотка, але я знаю, що декілька тижнів назад вона була менша, і ви починали збирати кукурудзу навіть нижче базової вологості.
Так, ми починали збирати кукурудзу при вологості тринадцять, тринадцять і п'ять, чотирнадцять.
Дощі пройшли.
Після того пройшли два дощі, які складали в загальній кількості сорок міліметрів, приблизно по двадцять. І пониження температури, і кукурудза набрала, природньо забрала свою вологу, тому зараз збираємо, яка є, але ну, страшного нічого.
Проблем з сушкою у вашому господарстві немає?
Ні, абсолютно ні. Сушка працює, двісті п'ятдесят тонн в сутки сушимо, ми, ми справляємося.
В якості, в якості палива.
В якості палива соняшникові пілети. Ми відійшли від дизельного палива, перейшли на соняшникові пілети, тому що це е, економічно ефективно.
Сергій Григорович, при виборі гібрида чи гібридів, на які характеристики ви звертаєте увагу, вони для вас цінні і взагалі які критерії вибору гібридів ви порекомендували вашим колегам?
Класична схема – це е, посухостійкість, холодостійкість, вологовіддача, урожайність. Ну, мабуть, це основні. Хочеться ще додати, якщо ми вибираємо гібриди кукурузи на свою посівну кампанію, то це також класика для всіх. Ми намагаємося брати гібриди з різним ФАО для того, щоб оптимізувати посівну кампанію, тому що природні умови складаються таким чином, що ми мусимо підлаштовуватися. Ну і для збору урожаю воно також певною мірою впливає, тому що ну, легше планувати збір урожаю.
Скажіть, будь ласка, ще цікавить нас питання місце кукурудзи в сівозміні вашого господарства, ну і плани на наступний рік. Чи збільшувати будете площі, зменшувати?
Ми стабільно висіваємо в районі п'ятисот шістдесяти — п'ятисот вісімдесяти гектарів кукурузи. З року в рік ця цифра, ну, коливається незначно. По вибору гібридів ми будемо відштовхуватись від цьогорічного обмолоту демоділянок.
Новинка наша СИ Топаз ФАО триста сорок, гібрид інтенсивного типу. Я знаю, що у вас господарство інтенсивного типу вирощування кукурузи. Цікаво, чи вас зацікавить такий гібрид, так?
Ну, ми намагаємося з року в рік покращувати систему живлення любої культури, тому за нові гібриди ми беремося в господарстві постійно, тестуємо їх і намагаємося, якщо вони ведуть себе достойно, залишати на декілька років, поки не появиться слідуюча новинка. Виходячи з цифри, яку показав Топаз, ми в будь-якому разі на слідуючий рік будемо вводити його в структуру для того, щоб протестувати його як мінімум ще один раз, а в подальшому, надію, що будемо працювати з цим гібридом.
Сьогодні СИ Топаз показав, що має дійсно потужну генетику, має високий потенціал. Я думаю, що він достойний уваги в даному регіоні.
Звичайно, ми будемо звертати увагу на нього, виходячи з тих цифрів, які він показав на виході, перебуваючи у таких кліматичних умовах, які склалися на цей рік.
Сергій Григорович, я хочу подякувати вам за співпрацю. Хочу побажати вам міцного здоров'я, щедрих врожаїв, високих прибутків, ну і миру нам усім.
Навзаєм, навзаєм, надіюсь на співпрацю з компанією. Дуже дякую на співпрацю.
До зустрічі в наступному сезоні. СИ Топаз ФАО триста сорок має міцне стебло, гібрид стійкий до кореневих і стеблових гнилей, до сажкових хвороб, до фузаріозних гнилей качана, придатний для пізнього збирання. Гібрид рекомендовано висівати в оптимальні строки. Густота стояння рослин на момент збирання для зони нестійкого зволоження п'ятдесят п'ять шістдесят тисяч, для зони достатнього зволоження шістдесят сімдесят тисяч рослин на гектар. Друзі, наші жнива кукурудзи іще тривають. Ми маємо іще новинки цього сезону і неодмінно розкажемо про них. Залишайтеся з нами і побачимо, що бункер покаже.